Всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. У нас прийшла весна, стало тепло, знаєте. Уже потрошку пороздягали, шапки поскидали. І всім що хочеться. Ну, звісно, хочеться десь там на природу, десь в ліс, до річки, шампура покрутити, димок, ось, знаєте, атмосферу відчувати. Ми сьогодні покажемо альтернативу м'ясу, шашлику. У нас сьогодні на каналі буде такий товстолобік. Посмажимо його на мангалі, покажемо, що, як і до чого. Тому ми починаємо! Ну, в нас тут все, все простенько. На базарчику отакого товстолобіка нам уже почистили, поріжемо зараз, замаринуємо, все покажу. Зробимо соус. Соус буде в нас смачний. Навіть з дому взяли соусницю. Потім, що тут? Лавашик є, апельсин, лимон, спеції там. Світлана полюбляє бальзамічний крем італіянський з роботи.
Франції.
З Франції? А взагалі він італіянський по флагу.
Привіт із Франції.
А, ну зрозуміло. Ну ось ми маємо. Світланка каву п'є, а я отакий напій. Ну, у нас весна, вже хочеться трошки й холодного. М-м-м. Чудово. За кадром у нас там капусняк мліє. Давай покажемо. Давно не заглядали. Та ти шо? Хай щас пару йде. Глянь. А як пахне, да?
Угу.
Розпалюємо вогонь і маринуємо рибку. У нас сьогодні день короткий, щоб швидше горілкою. Так що, ух ти. Ромчик, якщо дивишся, ну вибачай, сьогодні не до кресала. Дорізаємо нашу рибку на стейки і вирішили робити їх на шампурах. Ми думали, як їх посмажити. Я взяв навіть і муку кукурузну. Думали на пательні, ну, знаєте, хочеться запах димка все-таки. У нас тепло. Декілька слів про цю рибу, про товстолобіка. Ми, люди, всі хочемо весною виглядати стрункими, гарними, а товстолоб навпаки. Це така риба, яка швидко росте, швидко набирає вагу. Ну, отакі, отакі цікаві факти. І ми її отак робимо по, кос-, по косточкам. Дивись, десь це нормальний нож, да?
Угу.
Зараз ми оце все подомиваємо, подочищаємо. Оце в нас, оце відріжемо. Оце в нас будуть такі шашлички. Чуєш, гуде?
Угу.
Не сказав фінансове питання. Ця рибка в нас коштує сто сорок гривень кілограм, наче. Ну, вона вже почищена, якби, ну, клас вообще.
Тривога гуде. Наприклад, хек, ну така сама проста риба, вона, вона стоїть сто шістдесят в магазині, а це сто сорок уже почищене філе. В принципі, ну, риба дуже смачна, кістки великі, якби. Зараз оце все я дороблю, так сказати, цю роботу, яку ніхто не любить. Домию все. Світланка, я знаю, вона з рибою взагалі не дуже.
Не люблю.
Да. Ні, їсти нормально. Будеш? Ну, я буду. А зараз тьощі попитаю. Хай зробить все. Як тобі план?
Хорошо.
І зустрінемося, коли вже це всю роботу, так сказати, яку не всі люблять, виконаємо. Для маринада риби нам потрібно отакі огризки лимона. Обов'язково, щоб були огризки. Так, що ми маємо? Такі ось приправи в тьощі є. В принципі, навіть закрити. Це, напевно, десь в Аврорі, да? В Аврорі купляли. Ну, вони, кстати, непогані. Ось у нас є до шашлика. Ось сюди притрусимо. Потім паприку обов'язково. Тут у нас копчена, також сюди. Потім куркума також сюди. А куркуму тьоща їсть. Уже полбанки. Потім соус руна також сюди. А також знаєте що? Олійку сюди. Солька, як же без неї. Також посолимо. Перчик чорний мелитий. Також сюди. Цедра лимона. Також натираємо сюди. Клас пахне. Чуєш запах?
Угу.
А зараз цедра лимона. Отак, запах. А. І світле пиво. І знаєте, що це буде? Бланш. <laughs> Сік лимона. Апельсин. Да. Сюди теж. Придеться все делать руками. Клас. Ого. Оце аромати пішли. Ну, давайте такий соус, дресінг зробимо для риби. Так, є чайна ложка, горчиця. Пару чайних горчиці зверху. А також сюди трошки олійки, щоб емульсія була. Тобто горчиця з олією — це буде вже емульсія, як збивати. Потім, що ми робимо? Ти казала, хочеш е, лимон?
Угу.
Лимон. На.
Дякую.
Сюди сік лимона. О.
Потім апельсин. Будеш апельсин? Ну, я тобі на всякий один відрізав. На всякий пожарний. Щось кисленького такого, знаєте, кетчупа гострого, класне. Блін, тьощі була повна банка, от сьогодні ми увалили. Сюди б ще меда додати. Меда немає. Завтра цей дядько, який буде нам забор робити, то він і мед принесе. Він сам пасічник, у нього класний мед, чудовий взагалі. І взагалі така ситуація у моїх батьків, наприклад, зараз ми не можемо готувати, у них шахед влучив в квартиру, то якби, ну, така ситуація. В Світланиних батьків, в тьощі, де я зараз знаходжусь, вони також тут не сильно давно живуть. Також склались такі життєві обставини, жили колись в квартирі, зараз в приватному будинку. Ну, бачите, знімаємо так, як можемо. Заборчик зробимо, є плани на бесідку зробити, щоб, знаєте, якийсь був класний вид. Ну, дай Бог всім здоров'я, щоб скоріше закінчилась війна, все зробимо. Так що немає більше слів. У нас тут поки углі догорають, Світланка капуснячок насипає. Доця хоче їсти, да?
Угу.
І прийшов час, у нас уже углі прийшли, вже такі, знаєте, сіди, такі, як ми з Світлани.
Я не сюди.
Беремо рибку і на шампурок вдягаємо. Рибка в нас жирненька, товстолоб, до речі, завжди жирний. І він санітар водойми, вегетаріанець серед риб. Других риб не їсть, а їсть планктон, ну таке, траву. Тобто він, виходить, чистить водойми, така гарна риба. Швидко росте, смачна, жирна. Ну, для людей в самий раз. Оце зараз ми вже відріжемо. Думав не відрізати плавник, одріжемо зараз. Клас вообще. Отак рибка виглядає сирою. Беремо ніж, бо нема кочерги. Ну, може, десь і є. А! Отакі углі. Ух ти.
Тепер беремо кісточку і залишками маринада змащуємо рибку. Отак ось. Вона і так гарно блистить. Кстати, чудовий маринад. Гарно підходить для рибки, для будь-якої. Будь то сьомга, карась, якась річна, ну яка є у вас, люба. Поки смажу рибку, хотів вам кое-що сказати. Цікаве. Я відкрив YouTube студію. Ну, там є вся статистика про мій канал, про те, хто дивиться, як дивиться, коли дивиться. То така цікава статистика. Мене дивляться дев'яносто відсотків українців, що приємно, дякую вам. дев'яносто навіть з хвостиком. Потім два відсотки з Польщі, по одному відсотку Росія та Німеччина. З Росії дивляться люди, ну, приємні люди, я їх знаю, вони мені пишуть в Телеграм. В общем, вам респект за позицію вашу. А також піввідсотка Чехія, Америка нуль шість там. А, і Білорусь піввідсотка. От все така, така статистика вам. Рибка наша майже вже готова. Ой, блін, виглядає. Глянь, як апетитно. Скажи.
Угу.
А! Блін, на колір я не знаю.
Досить.
Знаєш, який колір? Як в дитинстві казали, сіро-буро-маліновий. Ви знаєте такий колір? Ну, це такий колір риби. І ми змащуємо так. А ти, педагог, який це колір?
Червоний.
Червоний? Не вірте їй. Ну, тепер наш оцей соус, дресінг. Уже як перед тим, як знімати, отак його дамо максимум смака. Тут ось, бачите, і гірчичка в зернах у нас отак. В самому кінці буквально. І сразу знімаємо. Отака краса вийшла. От вам як заміна шашлику. Так, прийшла дегустація. Отак виглядає наша страва. Ну, скажіть, що презентабельно. Ну, класно, ну, блін, виглядає супер. Я не знаю, як вам. Можливо, ви там якісь баловані галі. Але для мене це супер. Так.
У нас ще буде одна партія. Так. Ну ось кусочок вилетів. Скуштуємо його. М-м, клас, вообще бомба. Беремо лавашик. Покажи ще раз. Підламаємо шматочок. А сочна яка. Опять покажи.
Угу.
М-м. Відчувається смак апельсина, лимона, оце світланого бальзаміка, крема цього. Кісточка. Кісточка, кстати, одна попалась. Ну, така велика. Дуже смачно. От прям бомба. Повторіть цей рецепт. Заміна шашлику, ну прям чудова. З вами був, як завжди, Валерій, Світланка, канал Кулінарна Симфонія. Лайки прожимаємо. До зустрічі, друзі!